Тебе там не було.
Кажи, мене лишили там самого. Я хочу уваги.
Йой. Помагаєш, так?
Півгодини можу знімати.
Так. Бонус фу.
Тихо, бо я сміюся, мене трясе.
На двір, на двір пішов. Пішов на двір. На двір пішов. Ні, На двір, На двір.
На двір! Ні! На двір!
На двір. Там сидіти. Сидіти. Сидіти, кажу. Сидіти. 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 Дров. Гавкни. Два рази. Раз. Два.
Є тобі, на.
Лежати. Ні, не там лежати. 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 Лежати.
Хрестик нюх.
Бонус, ти не був таку не пускай мені. Лежати. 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 Легше.
Ти не сказала.
Ні.
Та я розумію, я не ревную тебе, можна не йти.
Бонус тут. Там. Тут там. Все, пішов.
Запхав все туди.
Все.
Під мій рот.
Все. Все.
Він не скінчив.
Arrivederci. Лежати там, дивись, Вінка, я оце могла буду робити.
А чого не годно? А що тобі тесть?
Пісня, наоборот буде. А, я пішла без слойки.
Не всі слоїки ти забрав.
Вінка, не знімай вже.
Та й півгодини.
Так, півгодини, я ще щось маю знімати. Все, вибивай.